Чули вже новий жарт? Тону в твоїх очах, як ухилянт в тисі. Ладно, Ліга сміху все ти нарішила. У них і жарти про ЛГБТ були правильні, там повістка йде. Але Ганіну Ганському, чи як то дебіла звати, було мало. Він каже, той, хто тоне в тисі, ідіоти, мають взяти відповідальність і загинути за зелену владу. Хоч сам він відповідальність не спішить брати. А знаєте, чому він такий борзий? Бо веде стріми, на яких збирає правильні донати. А ви донатите. Які правильні? Ну, Волошин розказав, які правильні донати. Тобто один комік пускає під ніж цілий народ, а інший насміхається з того народу, який хоче вижити. Вони не то, що ссуть, вони випорожняються вам прямо до рота. І ви терпите. Тому що незламні, правда? В Америці один придурок обнулив Україну. І що? Обнулили того придурка. По Україні ціла купа варіатів їздить і обнуляє українців. Ой, що ж ти кажеш? Ну то ж питання захисту батьківщини. Батьківщини? Крупа. Та сама Крупа, голова МСЕК, сина якої сфоткали з ліжком доларів, вийшла з тюрми. І її на роботі вітали з квітами, як героя. Крупу будете захищати? Ви розумієте, що держава, яка в хуй не ставить своїх громадян, а вони цього тепер навіть не приховують, вона приречена. Аліс, капут, все. До речі, про повагу на міжнародному рівні, от наш такий поважний. Оцей жест похлопування по плечі. Бачили коли, щоб Трампа хлопали, там, ну, навіть то ж таки Путіна, ні? Дивіться, якщо батько по плечі плескає дитину, каже, о, ти такий хороший, то правильний жест, але це дуже хреновий жест для сильного політика. Це означає, от, знаєте, типа, молодець, Володенька, хорошо крашиш українців. На Майдані обіцяли щастя повні жмені, в результаті всіх залишать з хуєм у кишені. Мирно зійдуться докупи, вольно прославляють, а українці, тьфу, греці з ними, вони не вмирають. Заколосяться прапором поля і долини, захищайте на офшори нашу Україну.